Ну, ви на правильному шляху. І взагалі тут дивляться люди, які дуже-дуже за собою намагаються слідкувати дуже. Ви цінуєте своє здоров'я, ви розумієте, що на вас відповідальність і вам не можна хворіти. І люди мають дуже гарні от гени, сила роду. Ну і не без впливу. Дивіться, робили магію, впливали, втручалися, хотіли вас скинути. Може, я от розумію так, люди займають якісь посади, не знаю, чи це може стосуватися військових, щоб посунути з посади. <clears throat> Щоб посунути з посади, щоб ви не могли працювати. От. Дуже сильно нападали, мог, міг підніматися або ну, щось робили із тиском в організмі. Це магічний вплив. Магічний вплив, напад, агресивний напад дуже сильний. Зараз я буду чистити, бо по цій карті ви мали гарно себе почувати. Це все навмисно робилося, щоб ви не хотіли, не могли, чи не могли навіть дійти до тої роботи. Заперечую весь негатив, убираю. Давайте ще раз подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив, магічні втручання. Ем, а ще жінки особливо можуть, коли ставлять стяг краси або стяг молодості, років життя і перекладають свою якусь хворобу або зайва вага теж може бути. Чекає ворог результата, поробилися порчені програми. Зараз я буду чистити. Заперечую весь негатив, убираю. А, ну так, по цих картах заздрять, як ви виглядаєте, вашій фігурі, вашому стану, про всьому здоров'я. Дійсно.